Всім привіт! Я хочу, щоб ми сьогодні поговорили про щільність, про плотність в'язання, про нашу щільність петельок, коли дуже багато дівчаток, особливо новачків, жаліються, і мені в тому числі, що, наприклад, занадто вільно в'яжуть чи занадто затягують петельки. Очевидно, що велика кількість дівчаток вже давним-давно звернула на це увагу, а також є кількість дівчаток немаленька, які не розуміють, в чому причина. І, можливо, оце відео допоможе розібратися хоча б в чомусь, хто в'яже з сильнішою натяжкою ниткою, можливо, її зробить менш такою натягнутою, цю натяжку, слабшою. А хто в'яже навпаки, свободно, вільно хто в'яже, той, можливо, це буде як варіант в'язати плотніше. В чому заключається суть цього відео? Зрозуміти, що від нитки і від плотності в'язання залежить ваша щільність полотна, плотність полотна, але дуже ще багато чого залежить саме від того, як ви робите натяжку нитки. І до тих питань дуже багато дивлюся відео дівчаток, які пояснюють, що не запитуйте нас про розрахунки, тому що в нас одна щільність, в вас інша. Кожної дівчинки щільність в'язання нереально знати. Більше того, в мене і також в будь-якої іншої в'язальниці ця плотність в залежності і від інструменту, і від пряжі в самої може бути різна. Навіть на іншому кольорі нитки, яка більш пофарбована, наприклад, більш вона м'якша, а яка більш вибелена, вона більш жорсткіша, той самий виробник ниток, але може в'язатися, наприклад, те саме Alize Lana Gold, в одному кольорі одна щільність в'язання, в іншій друга. І тому оцей спосіб, це порівняння, що я хочу сьогодні показати, можливо, вам допоможе якось фіксувати цю щільність натяжки. Що я для цього приготувала? Взяла ниточку Малабріго, на ній дуже гарно буде, мені здається, показувати саме різницю на виворотному полотні. Ну, ми подивимося і на виворотному, і на лицевому полотні. А далі я просто для чистоти експерименту беру спиці однієї фірми. Тобто там не Аді троєчка і там і інше полотно в'язати, наприклад, спицями Knit Pro. Все рівно виробників буває, що відрізняється той самий діаметр спиці. Тому для чистоти експерименту з отакого мною зібраного наборчику я візьму спиці номер 3 і спиці номер 3,5. І ми подивимося, що я маю на увазі. Для початку я на спиці номер 3 наберу собі там 20 петель для того, щоб можна було хоч на більшому участочку подивитися саме полотно.
В мене вийшло 19 петель. І тепер способом, який я в'язала довгі роки, як мене навчили, так я і в'язала. Я натяжку нитки на ліву руку, на вказівний пальчик, я брала отак ниточку в натяжку і притримувала їх мізинцем і безім'яним пальчиком. І відводила, ну, мене не навчили в'язати так, щоб тримати біля полотна, і в мене цей палець весь час отак відтопирений, ну, стричить. І отаким чином, це моє таке стандартне було в'язання на протязі багатьох років. І я собі пров'язую кілька рядків на спицях номер 3. От отакою натяжечкою, як я зараз вам показую, я пров'яжу кілька рядків. Я пров'язала 6 рядочків, у нас немає з чим порівнювати. Отаке в нас вийшло полотно лицеве, отаке воно в нас вийшло виворотне, нитка лягається гарно в лицевих і виворотних петельках. У нас поки що нема з чим порівнювати. А тепер на тих же спицях номер 3 давайте ми пров'яжемо іншим трошечки способом натяжки ті самі петлі. Я повторюю, та сама нитка, ті самі спиці, розмір спиць номер 3, тільки зробимо іншу натяжку. Ми на вказівний пальчик обмотуємо, притримуючи так само мізинцем і безім'яним пальчиком, ми намотуємо ниточку нашу два рази. І пров'яжемо ще 6 рядочків, тільки вже от з такою натяжечкою нитки.
Так, пров'язано 6 рядочків з одинарною натяжечкою на пальчику, 6 рядочків з двойною намоточкою на пальчик. Заберемо за спиці на саму жилку, щоб нам було краще побачити, наскільки воно в нас пішло от такою спідничкою. Тобто нижній участок набагато ширший і більш отак тягнеться тканина, полотно, аніж верхній. Він більш цупкіший, це лицева сторона. Тепер давайте подивимося на виворотну сторону. Отак виглядає одинарна намотка, і от настільки плотніше, навіть в розтягуванні цієї тканини, цієї пряжі, плотніше, наскільки виглядає отака двойна намоточка на пальчик. І от вона донизу йде спідничкою. Ця більш піддатлива, вона м'якше в'язана, вільніше, свободніше в'язана і ще більше тягнеться. Тут тугіше в'язана і менш піддатлива під розтяжку. І ще я хочу показати, що якщо ми хоча б на пів розміра змінимо спиці, тобто я викручую троєчку, а сюди зараз прикручу спиці номер 3,5 і пров'яжу з двойною натяжкою на пальчик обмоткою нитки, то в нас вийде з двойною плотність в'язання все рівно навіть більша, аніж ми в'язали на спицях номер 3 одинарну обмотку. Я змінила розмір спиць з 3 на 3,5 і зараз пров'яжу ще кусочок, пару рядочків полотна на спицях більшого розміру, але з двойною натяжкою.
От наш виріб. Я розклала його на рівному столі, закрила петлі останнього рядка, щоб ви могли побачити, наскільки його зжимає серединка. Нагадаю, вверху ми закрили, значить внизу ми в'язали на спицях номер 3 одинарний накид на пальчик, посередині в'язали спиці номер 3, де йшов подвійний накид. Дивіться, наскільки вона плотніша порівняно, як вільно внизу, як піддається розтягнутися, і наскільки вона вже щільніша отут. І вверху ми в'язали на спицях 3,5, але також двойним накидом, щоб щільніше в'язка нам лягала. Тобто на 3,5, зразочок зв'язаний на 3,5, плотніший і вужчий, аніж на троєчці з одинарним накидом. От що я маю на увазі, коли говорю, що в нас всіх різна плотність в'язання і вищитати розрахунки петель не однакові. Давайте подивимося по виворотних петельках. Внизу в нас іде, заберу ниточку, яка запуталась, внизу в нас іде тройка з одинарним накидом, наскільки вони розтягнуті, великі. Далі в нас ідуть петельки тройка з двойним накидом і далі 3,5 з двойним накидом. Подивіться, в порівнянні з низом, де одинарний накид, наскільки плотненько лягає двойний накид. Посередині найщільніше, вверху щільніше, аніж внизу. Так що беріть до уваги це, хто в'яже занадто вільно, цей спосіб поможе вам зробити щільність в'язання більшою. Хто, можливо, вже в'яже з двойним накидом і вам здається, що ви занадто туго в'яжете, перейдіть на одинарний накид. У вас не буде такого щільного контролю нитки, але полотно буде вам даватися в'язатися набагато легше. Так що, от такий я сьогодні хотіла зняти відео, такий нюанс розповісти. Можливо, комусь стане в пригоді. Вам всім дякую за перегляди і па-па.